Привіт-привіт! У цьому відео хочу багато чим з вами поділитися. По плану у нас пересадка квітів, невеличке прибирання, багато корисної інформації про сатин та огляд нових комплектів. Тож заварюйте чай або каву і бажаю гарного перегляду. Почнемо з пересадки банану. Довгий час він був без мого нагляду, подружка приїздила його лише поливати, і по якійсь причині йому стало погано і листя почало пропадати. Зараз період стресу в нього вже пройшов, але є необхідність оновити землю і трохи його заглибити. До землі банан невимогливий, тому маю змогу змішати залишки того ґрунту, котрий в мене вже є, тому додаю трохи ґрунту для цитрусових, трохи для пальм і левову частку універсального. Висипаю все в свою стару миску і розбиваю в ній коми землі. До речі, миска в мене ще з часів життя в гуртожитку. Вже не дуже презентабельна, але й не викидувати ж її. Обережно дістаю банан з горщика і звільняю коріння від ґрунту. Приміряю, як поміщається банан в горщик, і розумію, що рослина вже досить велика і не вдасться його достатньо заглибити. Більшого горщику в мене немає, тому я просто дістала внутрішню частину з цього горщика, що в мене є. Таким чином звільнилося більше місця і можна заглибити рослину. Але якщо будете робити так само, обов'язково зробіть отвори на дні горщика і додайте достатню кількість дренажу. Вода не має в ньому застоюватись, інакше коріння може згнити. Власне, банан пересаджений. Позаду мене ви могли помітити нового жителя нашої домівки. Здається, ця рослина має назву пальма хамедорея, але я не впевнена, напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо я помиляюсь. Вона вже трохи обжилась в нас, і її вже також час пересадити в новий горщик. Ґрунт використовую звичайний, універсальний. На дно горщика викладаю дренаж, додаю трохи землі і методом перевалки висаджую рослину. І все. Дві рослинки отримали свіжу порцію землі. А ми тепер прибираємо. Як не старалася я не розсипати землю, все одно неможливо зберегти чистоту, коли працюєш з рослинами. Тому підмітаю і протираю підлогу.
В одному з минулих відео показувала вам свою розсаду перців, котру вирощую з насіння перцю з супермаркету. Можете подивитись, як рослинки підросли. Разом з вами їх поливаю і вже підготувала горщики для їх пересадки, бо ще трохи їм стане затісно в стаканчиках. Моя фітолампа залишилась в батьків вдома, тож я організувала стихійну підсвітку зі звичайної кільцевої лампи. До речі, це манго я також вирощувала з кісточки манго з супермаркету. До такого розміру воно виросло більше, ніж за рік. Воно, як і банан, довго було б без мого нагляду, і верхівка почала сохнути. Я її відрізала, але без надії, що йому стане краще. Але він молодець, починає пускати пагони з боків. Це не може не радувати. З рослинками ми закінчили, залишилось все поскладати на підвіконні. Раніше в цій частині у нас стояв обідній стіл, але душа потребувала змін, бо скоро весна, і тому ми з лоджії його прибрали в зону кухні, поки мені так подобається більше. І дуже класно, що можна тепер підійти до вікна і повністю його відчинити.
Сьогодні поговоримо про сатин. Був запит і в коментарях, і в цілому я хочу з вами поділитися, познайомити вас з цією тканиною, розповісти, які є плюси, які, можливо, мінуси, і також, чим ця тканина може стати у нагоді власникам хатніх тварин. Поїхали! Найперше, найголовніше. Не все, що називається сатином, є стовідсотковою бавовною преміальної якості. Сатин, як і кожна інша тканина, має преміальний сегмент і має більш бюджетний сегмент. До преміального сегменту ми відносимо тканини турецького виробництва. Як їх можна відрізнити? Турецькі фабрики мають особливий тип рулону, він такий більш прямокутний. Я десь тут поруч прикріплю фотографію. І це одна з таких найбільш очевидних відмінностей, котрі говорять про те, звідки ця тканина. І вже як наслідок ми можемо говорити про якість цієї тканини. Більш бюджетний сегмент – це тканина китайського та пакистанського виробництва. В дев'яноста відсотків випадків рулон цих тканин має форму саме звичного нам рулону, тобто є основа, на котру закручується тканина. Знову ж таки, прикріплю фото. Тканина виробників цих країн зазвичай дешевша. І, власне, коли ви на просторах інтернету або десь в магазинах зустрічаєте сатин за двоспальний комплект до двох тисяч гривень, це з вірогідністю дев'яносто п'ять відсотків буде Китай або Пакистан. І тут варто зупинитися трошечки детальніше. Чому? Тому що тканини цих країн, вони також мають свою сегментацію. Є китайський сатин зі стовідсоткової бавовни, є китайський сатин з домішками синтетики.
Звісно, що тканина з домішками синтетики буде коштувати ще дешевше. Що стосується тканини китайського виробництва зі стовідсоткової бавовни. Так, це дійсно правда, такі тканини існують, вони дійсно дешевші, ніж турецькі тканини. І за рахунок чого? Це за рахунок того, що сама нитка, сама тканина, вона другосортна. Якщо ми говоримо про турецьку тканину, то ми говоримо про перший сорт, про найвищу якість, котра може бути. Якщо ми говоримо про китайську тканину, то це вже другий сорт. В чому це проявляється вже у виробі? Тканина турецького виробництва, вона має більший блиск, вона має таку елегантність, благородність. Тканина китайського або пакистанського виробництва, вона більш матова і особливо сильно це проявляється після прання. Навіть вже після першого прання вона втрачає свій блиск, ось цю таку гладеньку текстуру і стає більш матовою. Також, якщо ми говоримо про тканину першого сорту або найвищого сорту, то ця тканина має більш щільне скручування нитки. Вона за рахунок того, що немає такої сильної пористості, вона не затримує на тканині ворсинки, пил, бруд так сильно, як тканина другого сорту, оскільки нитки не настільки щільно закручені, вони самі по собі вже такі досить ворсисті, вони будуть на собі і затримувати шерсть тканин, пилинки, все-все, що може бути. І саме тому, коли ви дістаєте тканину пакистанського виробництва з барабану пралки, то вже в цей момент ви можете побачити, як вона на собі зібрала всі пилинки, всю шерсть, котра була в барабані, котра насправді мала була б е, бути випрана. Ну що ж, я пропоную подивитися, що таке сатин преміальної якості. Позаду мене комплект у світло-сірому кольорі одного з найкращих виробників на нашому материку. Це сатин турецького виробництва, стовідсоткова бавовна, котра має такий елегантний блиск і додасть вишуканості вашому дому.
Також сатин може стати у нагоді власникам хатніх тварин, оскільки з нього легко струшується шерсть. Достатньо просто стряхнути рукою або злегка потрусити виріб, і шерсть злетить самостійно. Покажу вам поближче наволочку. У варіанті, коли наволочка на запах, ми робимо карман достатньо глибоким, щоб подушка гарно трималась всередині і не випадала. Також у Mila Home ви можете замовити наволочки на застібці або на кнопках. І покажу вам внутрішні шви. Ми не оверлочимо зрізи, а шиємо з подвійним підворотом. Такі шви ще надійніші і виглядають акуратнішими.
До слова про шви. Ми, як поважаючі себе виробники, маємо досліджувати конкурентів, щоб порівнювати якість виробів і в тому числі якість швів. Ми замовили підковдру у досить відомого виробника, котрий вже не один рік на ринку. Підковдра насправді гарна і добре пошита. Зрізи тканини хоч і не з подвійним підгином, але оброблені оверлоком, що теж дуже добре. Прихована застібка теж супер. І на неї ми звернули особливу увагу. І які ж відмінності ми помітили? Перше. Це довжина застібки. Вона сантиметрів на п'ять вона довша. До речі, ми так шили не завжди, і за проханням клієнтів зробили довшою. Друге. Ми використовуємо трохи менші бігунки для застібки, щоб вони не так сильно билися в пралці і в цілому, щоб були менш помітні. Третє. Якщо вивернути підковдру на виворіт, можна звернути увагу на відріз застібки. Ми запаюємо кінці, щоб вони не розпушувались після першого ж прання і до того ж виглядали естетичніше. І четверте. Якщо повернутися до подвійного підгину тканини, то також можемо порівняти, як сильно відрізняється вигляд. Я не хочу казати, що якась підковдра гірша, якась краща, все дуже суб'єктивно і залежить від ваших потреб, тому пишіть свою думку в коментарях, ми будемо раді підтримати діалог.
Все хочу вам розказати і постійно забуваю. На новій постільній білизні ви можете побачити такі відмітки, як наче гелевою ручкою. Це можуть бути там сині полоси, фіолетові, іноді білі, якщо тканина більш темна. Це можуть бути ось такі зигзаги, також це можуть бути просто полоси або пунктирна лінія. І хочу вам сказати, щоб ви не лякались, все гаразд. Це спеціальна термопаста, котра потрібна майстриням, щоб вони відмічали, де які шовчики прокладати, або якісь свої відмітки специфічні. Раніше майстрині використовували мило або крейду, зараз вже технології вже трошечки пішли далі, і є спеціальні ручки, котрими зручно робити відмітки, і вони всередині мають термопасту. Чому термопаста? Тому що при нагріванні ці відмітки зникають. Тому достатньо постіль один раз попрати, що є обов'язковим перед першим використанням, і також попрасувати, якщо ви прасуєте постільну білизну, і все буде ідеально. До речі, з приводу прасування постільної білизни. Сатин, оскільки це сто відсотків бавовна, він сильно мнеться. Тому ви маєте бути готові до того, що якщо не прасувати сатин, то він може виглядати не таким благородним, як на фото або відео. Якщо ви після прання з пралки дістаєте комплект із сатину і він не сильно пом'ятий, то варто піддати сумніву, чи дійсно комплект зі сто відсоткової бавовни. Скоріше за все, у складі такої тканини є домішки поліестру.
Зараз зробимо магію разом з вами. Один легкий дотик і пасти як не було.
В цей день ми відзняли ще один комплект і залишок дня з чистою совістю відпочивали. Дякуємо, що розділили цей час з нами. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. А ми бажаємо вам гарного настрою і затишку в домі. Па-па!